Смак життя. Одного разу вчитель запитав мене, чи відчуваєш ти смак повітря? Я вдихнув на повні груди лісове повітря, прислухався до ароматів хвої, вогкості землі, кори. Ну, нюх у тебе непоганий. Але як щодо смаку? Я, мов собака, кілька разів висунув язик, але лише знизав плечима, не збагнув, до чого він хилить. Гаразд, усміхнувся вчитель і раптом затиснув мені рот і ніс. Я спочатку навіть не зреагував, бо думав, що це якась чергова вправа. Але за мить тіло саме заворушилося, запанікувало. Я відчайдушно дригав руками, ногами, поки вчитель не відпустив мене. Я захлинувся повітрям, вдихнув на повні груди, ніби вперше у житті. Це, це був смак життя, прохрипів я, перевівши подих. Саме так, кивнув учитель. Цей смак ти маєш відчувати завжди. Він є і в воді, і в їжі, і в кожній розмові, у кожному дотику. Не їж того, в чому немає справжнього смаку. Не розмовляй з тим, хто мертвий душею. Пий з чаші життя з насолодою, але не поспішай, бо можна випити її зарано, або й розплескати, і не відчути головного.